Чому людям літнього віку потрібно вакцинуватися? Невакциновані люди літнього віку частіше потрапляють до лікарні або помирають від COVID-19. Ризик тяжкого перебігу захворювання COVID-19 зростає з віком, при цьому літні люди стикаються з найбільшим ризиком. Крім того, цей ризик збільшується, якщо у вас наявні хронічні захворювання або ослаблена імунна система. Через це літні люди є однією з перших груп населення, яким пропонують вакцинуватися проти COVID-19. Реальні оцінки вакцин проти COVID-19 показали, що повний курс вакцинації був ефективним для запобігання 94-96% госпіталізацій, пов'язаних з COVID-19, серед дорослих у віці старше 65 років. Вакцини проти COVID-19 продовжують забезпечувати надійний захист від тяжкого перебігу захворювання і смерті, пов'язаних з новими штамами вірусу, серед яких Дельта і Омікрон. Було показано, що вакцини безпечні для літніх людей, у тому числі з хронічними захворюваннями або ослабленою імунною системою. Більшість побічних ефектів є легкими та короткочасними, і вони виникають не у всіх.